Благодійні ярмарки у закладах освіти громади – це ще одна можливість отримати кошти, щоб підтримати наших захисників. У Миронівському академічному ліцеї №3 такі ярмарки завжди проходили на високому організаційному рівні і дозволяли зібрати немалі кошти.
Такі ярмарки проходять у нашому ліцеї постійно, тому що ми розуміємо, наскільки вони важливі нашим захисникам. У минулий понеділок було проведено ярмарок серед учнів середніх та старших класів, і, дякуючи батькам, дітям, було зібрано 71 тисячу 225 гривень, яку вже було передано нашим захисникам. А зараз проводиться ярмарок у молодших класів, і вся сума, яка буде зібрана, вона також буде передана нашим захисникам. Ми безмежно дякуємо всім захисникам, які боронять нашу державу, за те, що ми можемо проводити такі ярмарки і просто жити.
Наша знімальна група завітала на ярмарок молодших класів, де можна було придбати за досить таки символічну ціну різні смаколики і напої. Повірте, торгівля йшла активно і весело. Кожен з учнів, вчителів знаходив що собі до смаку. Звичайно, самі молодші школярики не змогли б це все спекти, зготувати, тому головними кондитерами, кулінарами ставали мами і бабусі, які долучилися і до продажу, бо ж діти ще не набули достатньо досвіду, щоб самим торгувати. Але всі розуміли, що це не просто ярмарок, а можливість зібрати кошти, допомогти, підтримати наших захисників. Про це і сказали нам матусі першого Б класу.
В першу чергу діткам цікаво, і вони знають, що це йде на добру справу, і їм дайте нам грошей, ми купимо там щось. Ну, тобто це тут не скільки те, що просто здать грошей, скільки сама участь, допомогти, спекти, виставити і купити. Ну, це дуже класна ідея, набагато краще, чим просто здати кошти.
Розмаїття смаколиків на столах вражало, особливо коли врахувати ситуацію з електроенергією.
Так, підлаштовувалися, на жаль, під світло, але встигли. Встигли <laughs> поки до вимкнення.
А що для вас є брати участь у такому заході?
Ой, це дуже хвилююче, це тому що у кожного, я знаю, що в кожній родині є людина, якій потрібно допомогти, і це хвилююче. І ти коли випікаєш, ти вкладаєш в це душу і стараєшся, щоб це сподобалося всім, і діткам, і дорослим.
Що ви можете сказати, от сьогодні проходить оцей ярмарок, і що ви відчуваєте?
Гордість за те, що всі сплочені і разом багато хто відгукнувся на це. І ми приймаємо з задоволенням участь в цьому.
Кожен клас став активним учасником благодійного ярмарку. Вчителі-класоводи пояснювали дітям, настільки важливо не бути осторонь такої справи і настільки потрібна саме твоя допомога нашим захисникам.
Я вважаю, що це дуже важливо. Це маленька частинка, яку ми можемо внести для наших воїнів. Я вважаю, що ці ярмарки, вони нас зближують, вони нас згуртовують. І, звичайно, що без батьківської допомоги ми нічого б не зробили. А так, дякуючи батькам, що вони відгукуються на наші пропозиції, це маленька частинка, яку ми можемо дати воїнам. Але діти від щирої душі готували ці смаколики, за які вони вторгують кошти, і ми передамо їм на передову, а вони вже собі придбають те, що їм важливо. Так що ми їм дуже вдячні, дуже вдячні, що ми можемо навчатися. Це маленька частинка, але все це від душі.
Щиро, з хвилюванням підтримали свою учительку і дітлахи.
Щоб воїнам було гроші і щоб їм можна треба було, щоб купити те, що їм треба.
Щоб допомогти нашим воїнам, щоб найшвидше прийшла перемога і вони були щасливі. І дякую їм, що вони зберігають нашу країну.
Потрібно допомогти нашим захисникам, щоб воїни змогли все купити.
Щоб допомогти нашим воїнам.
Щоб воїни захищали нашу Україну.
Серця, об'єднані для Збройних сил України. Це гасло для учасників благодійного ярмарку, як у старших класах, так і у молодших, не просто слова, а заклик до дії, до підтримки, до усвідомлення того, що навіть будучи школяриком, ти можеш наближати перемогу. Майже 50 тисяч гривень – такий результат спільного благодійного ярмарку учнів, батьків молодших класів з їхніми класоводами. І ще один вклад у спільну справу перемоги. І цю підтримку цінять наші захисники і щиро дякують навчальному закладу за небайдужість, патріотизм, допомогу. Об'єднуймо зусилля заради перемоги. Разом ми сила, разом ми непереможні.
Дякуємо нашим захисникам! Все буде Україна!